Вітаю вас усіх! Мене звуть Оля, і це мій канал Гармонія. Я хочу сам перед вибачитися перед всіма дівчатками, перед Оксаночкою. Я не встигаю. Я бачу, дівчатка такі молодці, такі спритні, так виконують свої роботи. У мене так не виходить. По-перше, у мене не вистачає часу. Зовсім літом в мене його якось більше було, чим зараз в осінь. Ну, зовсім не вистачає. Ввечері навіть вже так кажеться, що все переробила, можна сісти в'язати, але тут ні. Приїхав внук, все, треба вечори віддавати внукові, моєму внучкові 4 місяці. І все, і треба бавити внучка. А тут ще їздила в Вінницю зустрічати теж, ну, вона як біженка, ну, це моя родичка. Ми нарешті на силу її знайшли. Тут така історія, вона жила в Бердянську з чоловіком. Чоловік в неї воєнний, і він потрапив в полон. Вона з Бердянська тікала і втекла в Запоріжжя. Ми її дуже довго не могли знайти, аж ось того знайшли, і вже я її покликала сюди до себе. То їздила зустрічати її з двома діточками. Там і так, вона була вагітна, аж в Запоріжжі родила, дуже важка сльозна історія. Я вчора дуже наплакалась, тому що я, вибачаю, знімаю відео сьогодні тільки, в мене не вийшло зняти. І дуже наплакалась, дуже натривожилася, піднялось давлення. Вибачте, дівчата, я не можу. В общем, вибачте мені ще раз, не можу стримати своїх сліз, але давайте зразу вже до діла, не буду вам розказувати вже, що до чого було. Це я знаю, що це у кожного трапляється, тому що у нас зараз в Україні війна, у нас зараз тривога у кожного, ми всі переживаємо це все. Хтось втрачає рідних, хтось втрачає будівлі, хтось втрачає багато чого. В общем, не буду я вам цього об'ясняти. В общем, дивіться тепер по моєму третьому проєкті. Я почала в'язати, там я вам далі покажу. Почала в'язати шапку для чоловіка. В'язала я цю шапку <clears throat> по колу, і в мене ця ниточка стала дуже скосюватися. Мусила я її розпустити і починати наново. Там трошки далі я вам вставлю, як я її почала, скільки пров'язала і скільки розпустила. Тепер ось я пров'язала до загиба, ось бачите, і після загиба я вже пров'язала ось Ще трішечки. І я вирішила вийти з проєкту, тому що я вже розстроїлась в усьому. Зовсім в усьому розстроїлася. Я не вмію так спритно в'язати. І так як вже повторюся, часу зовсім мало. Дівчатка, вони молодці, вони за 2 неділі 6 проєктів виготовляють, а в мене вже 3 неділі і жодного немає. Жодного готового проєкту немає. Я вірю, що колись вони в мене закінчаться, ну це, певно, пройде півроку, коли я їх позакінчую. І я просила Оксану, щоб вона мене з проєкту зняла. Ну, я буду, думаю, ви не будете проти, що я буду за вами наблюдати і вами надихатися, і буду старатися все одно. Я попробувала свою можливість, я не турбуюся, я не нервуюся по поводу цього. Я спробувала свою можливість, у мене нема такої можливості, щоб так бігом хутко в'язати, не вмію я так в'язати. Але я знаю, що те, що я задумала, я його обов'язково колись закінчу. Ну, зараз, на даний момент, поки я за вами, дівчатка, буду наблюдати ці тижні, я буду старатися щось в'язати. Так що я вважаю, що це останнє моє просто пояснювальне відео, щоб ви мене просто зрозуміли, чому я вирішила вийти з цього проєкту. Так, оце моя шапка для чоловіка. Колись я її зв'яжу, не знаю. Може, разом з вами до кінця проєкту зв'яжу її. Може, ні, це таке діло. В общем, я зрозуміла, що мені гнатися нема як. І все. Я вже не вмію гнатися, і в мене, певно, цього вже ніколи не вийде. Тому що я вічно в роботі. Вічно. У мене чоловік все время каже, аби тільки сіла в'язати, він каже, в тебе що, роботи нема? Іди щось роби, вже сіла тут плетеш. Оце так. Друга моя робота другого тижню, ось палантін. Я вам покажу, скільки я його пров'язала. <clears throat> Да, я його постаралась трошечки пров'язати. Ось. Бачите, ось того маркер, де я була тоді, тої неділі вам розказувала, що теж немає часу, але дивіться, я його все ж таки, мені його дуже, знаєте, мені його дуже приємно в'язати. Узор такий легкий, дуже запам'ятовується, дуже легко в'яжеться. Ну, от тут же, опять же, аби ну було б тільки время. Ось, от бачите, він вже такий величенький, що я вам вже його не можу весь показати. Ось о, моточок, я його скоро закінчу. Я казала, мені хоч би цей моточок ще закінчити і почати оцей другий. І я вже би бачила би, що я майже біля фініша, це взагалі була б для мене радість.
Але поки радості у мене немає. Я поки що розочаровуюся в тому, що я ще не можу довести до пуття. Ну, нічого страшного, я знов таки кажу, нічого страшного. Оце цей другий мій проект Палантін. Він у мене ще зв'яжеться. Я в це вірю. І третій мій проект шалька. Шалька у вигляді хустини. Вона вже велика, що я вам її не розкладу, але я вам скажу, я її за це, я такого вам покажу кінчика. Ой, такого скажу, я за цей тиждень до неї не торкнулась. Ось до бачите, ось до де я поставила маркерочок. І я пройшла чуть-чуть, і все. Я до неї не торкнулася, не було в мене як до неї торкнутися. Я дуже хотіла, дуже хотіла, думала, бігом зв'яжу шапку, бігом зв'яжу шапку, і тоді так хотіла за день хотіла шапку закінчити. І тоді я буду цих два процеси продвігати. Ні, не тут то було. Я і шапку не закінчила, не зв'язала, і процеси не продвинула. Ну, палантін продвинула, а шаль цю не продвинула зовсім. Ой, оце так. Таке. Ну, нічого, я її все одно теж дов'яжу, цю шаль. Прийде ще праздник на мою вулицю. І ще я буду радіти, що я закінчила свої процеси. Ну, і я мала вже на четвертий тиждень в'язати. У мене четвертий проект мав бути ось Alize Lana Gold Classic гірчичного кольору такого. Бірет. Я казала, що з цієї пряжі хочу зв'язати бірет. І я навіть не знаю тепер, чи починати. Я ж кажу, я дуже зараз розстроєна, дуже засумувала, що у мене нічого не виходить, ну нічого. І не знаю тепер, починати мені цей бірет, не починати, так як я вже вирішила покинути проєкт, спільний проєкт. І думаю, певно, вже я його не буду починати. Буду ті процеси доводити до пуття, що буде, то буде. А вам, дівчатка, я бажаю гарного настрою, гарних виробів, рівних, гарних петельок. І все буде Україна. Пока-пока.
Ой, дівчаточка, в мене така трагедія. Почала в'язати я шапку для чоловіка і подивіться, що в мене створилося. В'яжу я резинкою 2 на 2, і ось вона у мене так покосилася. Я вже дов'язала 7 см резинки до згиба. Буде з оборотом шапка, як ви бачите. І почала в'язати далі, думаю, ну нехай, може, все ж таки постираю і воно випрямиться. Але я не стала її стирати і почала далі в'язати, і далі воно опять коситься. В общем, я буду її розпускати. А ще хочу сказати, дивіться, я тут в'язала і набирала наборний край з додатковою ниточкою. І мені дуже сподобалося, як, ось дивіться, як вони сочетаються. В общем, я вирішила, що після спільного проекту «Зв'яжи_шапку_5_5» я зв'яжу шапку для свого синочка і хочу поєднати цих два кольори. Або буде основною ниткою ця гірчична, це теж Alize Lana Gold Classic, а цією ниточкою зроблю якось чи полосочки, чи візеруночка, або цією гірчичною буде візерунок. Хотілося б, звісно, жакардом, але я жакардом ще не вмію і думаю, ризикувати я ще не буду поки що. Хіба що, може, буду пробувати, але це вже після проекту. Навряд чи я встигну під час проекту зв'язати якусь лишню шапку. Дивлюся, дівчатка, вони такі умнічки, вообще капець клас, куди мені там братися до них. Вони молодчинки всі. В общем, буду я розпускати цю шапку і починати. І знаєте, що я вияснила? Я стала пробувати на інших спицях цю ниточку в'язати поворотними рядами. І вона поворотними рядами не косить. Отже, я зараз буду її розпускати і починати шапочку наново поворотними рядами. Ось таке у мене трапилось. Ну, буду я починати. Вітаю, мої хороші. Сам перед хочу вибачитися, я знімаю це відео на роботі, так як трошки застопорилася я зі своїм процесом шапка, третій тиждень.
в'язання спільного проєкту «Зв'яжи_шапку_5_5» Оксани Левчук, який створила. І зупинка получилася на тому, що моя шапка, коли я почала цією пряжею Alize Lana Gold Classic в'язати по колу, резинкою 2х2 скосилася. Дуже добряче скосилася, і я мусила все розторочити і в'язати поворотними рядами. Ось я пров'язала стільки поворотними рядами, і, як ви бачите, резиночка не косить зовсім. Отже, я буду продовжувати далі в'язати, так як часу зовсім мало, а хочеться за цих 3 неділі хоча б один проект завершити, тому що у мене ще 2 проекти не завершено. Це шалька у вигляді хустини і палантін. То я взяла цю шапочку з собою на роботу і трошки її пров'язала. Отже, надіюся, що до неділі я її дов'яжу. Може, постирати не встигну, але вважаю, що хоча б, щоб вона у мене була вже завершена, ця робота. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба, щоб всі були живі і здорові, і успіхів, успіхів в майбутньому. Ну, буду далі продовжувати в'язати. Бувайте!